Друзі, хочу поділитися з вами своїми спостереженнями. Бачу, що зараз багато людей намагаються а, ну, дійсно заробити гроші, вийти на якийсь рівень, але не виходить, не виходить навіть змінити ту ситуацію, якою вони були раніше, воно більш вигідній позиції, і чому так відбувається. При цьому люди багато купують знань, багато о, проходять курсів, багато вчаться, тобто вкладають реально багато зусиль, але це не дає якогось результату. І багато оточуючих коучів, менторів, які підказують, що давай, давай, ти зможеш. І людина починає йти і ще більше виснажується, у неї відбувається внутрішня зневіра, що взагалі щось може відбутися. І що я бачу, можна в цьому зробити. Якраз це не намагатися подолати це, а треба взагалі спочатку вивести себе на другий рівень енергії. Треба пройти через ці всі емоційні затиски, страхи, які зараз ми в сьогоднішньому часі проживаємо, особливо ми в Україні. Наші тіла дуже стиснуті, дуже зажаті. Якщо ти молодий, ти ще може бути достатньо сил і енергії для того, щоб швидко піти і в енергію, і почати працювати, почати заробляти. Люди, які знаходяться на межі сьогодні сорок, сорок п'ять, сорок вісім років, п'ятдесят років, їм стає набагато складніше і важніше. Тому що за цей період у нас наш досвід уже так стиснув, ми стаємо наскільки обережними, що не дозволяємо собі лишній раз ризикувати. І тоді що можна зробити? Можна піти всередину себе, в глибину до себе і розібратися з усіма своїми страхами. От прямо дивитися, де стискає, коли я хочу піти на якийсь курс, коли я хочу вкласти гроші, коли я хочу вирости в доході, коли я хочу підняти свою ціну, де починає стискатися в тілі. І саме туди ми заходимо. І це тільки не одна якась частина розкриється. Якщо піти туди в глибину, ви стикнетесь взагалі з пустотою, стикнетесь з відчаєм, що у вас вже довго нічого не виходить, що у вас там багато претензій до себе, до Бога, що так склалося. І все це стає дуже для нас обтяжливим. І тільки тоді, коли ти зможеш в глибині себе, всередині себе, все це відпустити, прожити і сказати самому собі, так, я зробив все можливе, але нічого не змінюється. Можливо, ти тоді побачиш правду, де ти намагаєшся дуже сильно. Ти щось хочеш доказати, що, що ти не такий, що ти вартий. І це, це дуже сильно виснажувало тебе. І коли ти це побачиш, Ти, можливо, знімеш з себе цю маску і почнеш жити життя прямо зараз. І в цьому житті, прямо зараз, перебуваючи, у тебе виникне внутрішня сила, внутрішнє бажання з'явиться рухатись в тому напрямку, яке ти всередині себе відчуєш. І саме це відбувається, коли ми проходимо через свою внутрішню трансформацію. Тож, подумайте над цим.